Всіх рада вітати в Мохіто. Багато новиночок, багато є того, що ми вже бачили у минулих відео. Це зрозуміло, але багато дуже новинок є класненьких. Так що давайте поїхали. Ці блузи, сорочки. Ми вже бачили ці сарафанчики. Я ще раз так пройшлася, подивилася, тому що дуже-дуже класні речі. Тут додавалися тренчі в новинках, човники, спіднички, плісе. Тобто багато є класного. Наші українці, дівчата, модниці дуже люблять мохіто. Постійно я бачу, що приміряють, купляють. Костюм, двічка. Це взагалі це обманка. Це така сукня, ви тільки-тільки погляньте. Як пошита з костюмної тканини 2100. Вау! Спідничка прямого силуету в довжині мідаксі з розрізом і жилетка. А ззаду отак суцільно скроєно, а спереді з розрізом. Ну, красота. В складі поліестер, віскоза, еластан, звичайна костюмна тканина. Ще такі є двієчки. А це жилетка з акцентними гузичками в білому кольорі і спідничка плісе в довжині мідакси. І така тема є у бежевих, але вони тут не співпадають. А тут співпадають. Я думаю, що це зовсім різні речі, але їх так повісили, що можна носити в комплекті. Ось така жилетка і склад теж поліестер, віскоза, еластан 1160 гривень. Якість досить хороша цих речей. Якісно пошито, видно, що ніде ні ниточки не торчать. Біла спідничка плісе з акцентним ремінчиком 1200 гривень. Сподобалася пряжечка, як застібається. І це шкірзам. І такі спіднички є в пісочно-бежевому кольорі, але ремінчик інший. 1200 гривень у складі поліамід з еластаном. Ремінчик вже інший. Спіднички з тканини середньої щільності, поліамід з еластаном, тримають форму без підкладки. Тканина не просвічується. Ще тренчі під замшу, цупка тканина.
Ось такий стильний тренч. Тканина дуже нагадує замшу натуральну, 2900 коштує з підкладкою. Але це штучна тканина прямого крою, є кишені і є ремінчик, є поясочок. Ось такий вигляд на спинці. А ще появилися топи з цупкого трикотажу, в'язані, такої цупкої в'язки в рубчик в білому кольорі з чорними краями. І в складі віскоза 83% і поліаміду чуть-чуть. Зараз вони зі знижкою 359 гривень. Ну і знову новиночки. Як все красиво. Є сукні, нарядні блузи, курточки, джинси. Нові кросівочки появилися. Дуже багато всякого класненького. А давайте зразу глянемо на цю сукню. А вона просто притягує мій погляд. Вона вибивається з цієї підбірки своєю красотою, жіночністю. Легесенька тканина, дуже приємна на дотик. Мабуть, в складі є віскоза, така шифонова тканина, тут розшита лелітками і з делікатним поясочком, донизу ярусна в підлогу. На тоненьких бретельках, бретельки регулюються. І на спинці теж отак можна затягнути, ще зав'язати. І в складі 100% віскоза. Дійсно, ціна не є низькою, 1900 гривень, сукня красива. Далі не менш красиві блузи, така тканина легесенька, з вишитою аплікацією. Це 100% бавовна, 100% котон, гудзички з натурального перламутру, рукавчики 3 чверті і призібрані від манжету. 1700 гривень. Такі блузи є в кольорі шавлії і в брудно-бусковому. Прямого силуету, дивлюся, в розмірі 38, розмірна сітка до 2 іксів є речі. Така ж блуза в кольорі шавлії. І в брудно-бусковому такий відтінок, як бусковий брудний, або такий блакитний якийсь брудний.
В кольорі охри, не яскравий жовтий, такий приємний. Це кардигани з оборочкою легкої в'язки. Жіночні, ніжні, романтичні, одночасно і підійде до класичного аутфіту, чому ні? 1300 гривень. В складі 70% бамбуку і 30% бавовни. Все натуральне, 100% натуральний котон і бамбук. Чорні штани 100% котон, прямі штанини, не класика, кежуал. Досить широкі штанини, не палаццо, але не є такі прямі сигаретки, 1260 гривень. А гузичок з буковкою М, з їхнім лого. Чорні базові, якраз дуже добре буде на осінь, а на зиму тканина цупка досить, а трішки є еластану, це не повно чистий котон. І я подивилася. А ззаду, як ще класно вони зроблені. Отут теж є лого буковки М на кишеньках. Ось так вони високу посадку мають, як мому тут зроблено, вверху на попі. Джинси в бежевому кольорі, бежево-кремовий, і вони трішки кльош донизу. Тут застібаються в ширинці на гудзики золотисті з лого бренду, Мохіто написано. І такі джинси коштують 1700 гривень. Під курточкою під замшу ще є топ в рубчик. Це 100% котон. А курточка коштує 1900 гривень. Це така куртка-косуха, як замша, цупка тканина. Так. Ось такий базовий топ в рубчик, 100% котон. А по проймі рукава тканина мережево прошва. Невисока ціна 560 гривень. В'язані кардигани такі, як жовті, з охрою. В такому кольорі, ще в блакитному є. Це бамбук і котон. А ще стьобані курточки. 1900 гривень, ну зовсім недорого. Бордовий приємний колір. Такий бордо аж до ягідного. І він не буде старити, як пишуть, бо він такий більш насичений до ягідного. 1900 гривень, лише недорого така курточка. Легкий синтепон, це демісезонна. Сподобалося.
І така курточка є ще в сірому кольорі, але сірий теж дуже приємний. Він з якимось таким підтоном, як моко. Дуже красива. Ось така курточка. Ціна досить низька, якість досить хороша, стильна. А поруч рожеві сумочки, вони були в моєму минулому відео. Я ще раз покажу. Хто не дивився, варто передивитися минулі відео з Мохіто. Там дуже багато класних речей. Ціна, нагадаю, цієї рожевої сумочки 1600 гривень. А ще появилися рожеві такі бандани, хусточки можна на шию, можна пов'язати на голову і можна до сумки як аксесуар. Ось так. Це чиста віскоза. І ціна 560, ні, 600 гривень повних, без гривні. 599 гривень. Ну і це ще не вся красота у Мохіто. Знову нарядні ошатні речі, розшиті лелітками, так по-багатому, красиві сумки, чоботи-козаки в стилі бохо, в стилі кантрі, і сумка теж така з бахромою. Які класні чоботи, вони невисокі, з вишивкою. Чоботи-козаки, дуже стильні в пісочному кольорі. Всередині підкладка, преміум лінійка. І це натуральна шкіра. Це натуральна шкіра, ну тобто це замша натуральна. Дуже сподобалося. І ціна 3500. Просто бутікові речі, це Мохіто дуже подобається, цей бренд. Багато неординарних, таких жіночних, красивих, ошатних речей, не схожих на інші бренди. Ну і сюди, я так розумію, підійде ось така сумка. Сумка з бахромою. Я її повісила ось так, щоб роздивитися. 3000 гривень коштує. І це натуральна замша. Натуральна замша. Ось так застібається на блискавку. Довжина ручки не регулюється. В продажі є ще шорти. Це стиль місто, а не пляжні. Вони трішки подовжені. В складі котон і еластан. Є декілька кольорів з ремінчиком, якість, зрозуміло, досить хороша, 1060 гривень до 44-го європейського, тобто до 2 XL.
Нагадую, що розмірна сітка від XS до 2XL. Такі шорти є в темно-синьому кольорі, в м'ятному, м'ятний дуже красивий і дуже вдало поєднався з ремінчиком в кольорі тофі. І в чорному кольорі, це вже інше. Побачила фактура тканини, схожа на льон. Так, це чистий льон і ціна 1260 гривень. І такі шортики є в темно-синьому кольорі теж. Це 100% льон. Курточка дуже схожа на натуральну замшу. Швидше всього, це так, а можливо і ні. Зараз будемо дивитися. Куртка косуха. Так, це шкіра. І ціна 5600 гривень. Ще така курточка є в рижому кольорі, я показувала в минулих оглядах. А яка красива майка. Ви тільки погляньте. Така маєчка коштує 700 гривень. Це 100% котон. Дивлюся в розмірі зараз L, а розмірна сітка досить широка. Якість досить хороша. Це 95% котону і 5 еластану. В рубчик, трикотаж, але він не є такий легесенький, досить цупкий. І тут мені дуже сподобалося, як вишито такими камінчиками. Ось ці козаки представлені, вказано, що натуральна шкіра, які поєднаються ідеально з цим сарафаном, з легкого джинсу, так, чи не легкий, ну такий середньої щільності. Застібається на кнопочки. Не є досить легесенький джинс, середній, але досить приємний на дотик, м'якенький. 2600 коштує цей сарафан джинсовий. Так, а тут курточки схожі на шкіру, натурально. Дуже класна шкірянка, куртка косуха 5600. Навіть більше мені сподобалося, як замшева, по такій самій ж ціні. Шкіра досить м'якесенька, дуже приємна на дотик. Ну просто вау, оця куртка, саме ось ця з шкіри, навіть не замші, просто моя любов. Також джинсова спідничка, а в довжині міді. Спідниця мом, ось вона тут на манекені висить, не на манекені, а так от під замшевою курточкою. І ціна 1160 гривень. Чорна футболка оверсайз, знизу з бахромою, в стилі бохо, яка підійде до джинсових речей, підійде до козаків, такий кантрі стайл, 700 гривень, і це 100% котон.
І такі футболочки по такій ж ціні є в білому кольорі теж. Дуже привернула увагу мою ось така спідничка розшита вишивкою і такими стразами сріблястими, напівпрозорими, такими як камінчики, ну, це такі лелітки. Тканина як натуральна замша і як оксамит. Красиво, просто прямесенька. Ось така красота неймовірна. Що тільки не робить зі мною Мохіто, які чудові речі, як вони мені подобаються, 1900 гривень. Блуза 100% віскоза з такої тканини схожої, як я показувала сукню. 2000 гривень, розшита лелітками, широкі рукавчики, тут з гумкою на манжеті. Ось такий вигляд має 100% віскоза. Добре поєднується з джинсами, джинси кльош. Я схожі показувала бежеві, 1800 гривень. Ну і ця прекрасна сукня, вона розшита бісером, важкувата навіть трішки. Яка вона красива надзвичайно, з підкладкою. А такий беж до кремового, вся переливається. Просто неймовірна, лаконічна вона, прямого силуету, бретелечки регулюються. І така сукня коштує 3200. Якщо потрібно на якийсь вихід справити враження, то саме то неймовірна краса. Таку сукню потрібно, звичайно, потім давати в хімчистку, не прати власноруч, щоб не пошкодити. Я так собі думаю, ну, можна ризикнути і попрати вручну. Треба дивитися. Так, а тут, напевно, вже шкірзам не хочеться, бо все таке було зі шкіри, з натуральної замші. Ну, зараз я подивлюся. Ось така косуха, трішки інша модель. Це м'якенький шкірзам, 1900 гривень. І ще такі красиві сумки з тисненням під крокодила, бордовий, який підійде до тієї бордової курточки, може бути. Це такий бордово-ягідний колір. Яка вона красива. Тут застібається на блискавку і є довга ручка. 1800 гривень. І така ж сумка в червоному яскравому кольорі. Ви тільки погляньте на цю красоту.
Така ж сама ціна. Наскільки фурнітура якісно виготовлена і в загальному сумка має вигляд дуже якісної. Це не є високі гроші, висока ціна за таку якість, за таку сумочку. Гаманці я показувала в минулих відео, хто не бачив, прошу дуже подивитися. Нагадаю, ціну 960 гривень, є бордовий, чому я вирішила ще раз показати, тому що можна купити собі в комплекті зразу так от опа, витягнули сумки і гаманець підходить до сумочки. На сьогодні були ось такі новиночки з польського бренду Мохіто, з польської мережі. Буде ще товару досить багато, досить красивих, якісних і цікавих неординарних моделей. Всім па-па і до зустрічі у нових відео!